Доброго дня. Всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні приїхали ми на Івано-Франківщину, Моршин, село Тисів. Привезли своїх кобил, привезли Бухту, Кароліну і от знов зустрілися з баронесою. Власник цих, власник цих коней, оце молодий хлопчина, батько Василь Прокопишин, якого ви всі знаєте. Ось такі коні. Коні попали, ми вже по баронесі бачимо, що попали в хороші руки.
Виборне.
Баронеска, привіт. Привіт, мала. Що? Що, красуня? Підросла. Підросла гарно. Баронеска. Підросла гарно.
Вона від неї не відмовляє.
Дуже гарна лошиця, дуже. Супер, просто супер. Які там паспорта ці польські, першерони, блін. Ось Кароліна захотіла молока.
Ходить за тобою. Добре, що? Або асфальт машину. Боїться? Вона там ніколи тих машин не бачили.
Так зранку було, перший день так сховалася і все.
Дуже міцна кістка робиться, нога груба, капець. Коліно, да? Файна, дуже гарна.
А чим годуєш зараз?
Січку.
Дуже. Йдемо познімаємо ще, які має Василь упраж на коні. Тут цілий. Привіт. Привіт, оце теж молодий власник коней. Ось мають люди, які амуніцію на коні. Ну тут просто, да, слів нема. Тут такі півшори, як в нас говорять, обруті.
Це красота. Ух ти, оця коричнева. То це коричнева, що вже батько передав? О, він ж мені скидав. Це власник от закупив за кордоном. Та ти що? Це красота. Такі обруті. Це просто капець. Ну, але і ціна їх, я з ним спілкувався, то і ціни, звісно, відповідні. Тут старого образця, але теж міцні, дуже міцні. Є хлопці на Франківщині шиють таке. Дуже гарно. Є ще люди, от, які люблять і підтримують це конярство, цей тяжкий труд. Да, скільки часу вже, як ми привезли їх? Місяць? Місяць, ну змінилося капець. Змінилося, та ти що? Баронеска. Що, красавиця? Ай, ти хороша.
То от деякі яблуко ставив.
Змінила. Як тобі кобили ці? Ну вже баронесу ти полюбив, при, привик, а от тобі молода лошиця цьогорічня.
Ну.
Кароліна, вона дуже спокійна, дуже спокійна. Вона тобі теж спокою не дасть, бо вона така любопитна і спокійна. Просто що тут з дороги, то вона трошки.
Тут шугає.
А вона спокійна дуже. Вона така, що не дає вдома не познімати нічого, буде лізти тобі. Каролін, іди сюди. Каролін. Тр. Де маленька? Дуже росла, теж лошиця, вона буде висока. Ось такі коні. Приїхали з східної України на західну. З Сумів приїхали. Верхом ще не пробував.
Ні.
Гарно поправилася.
Є барни.
Братка може вже садити, сам ще може ні, малого вже можеш садити. Пра? <laughs> Да, от місяць часу вже не бачились і ну, змінилося, дуже гарно змінилося. Росте, росте молода коняка, півтора року, та й десятого травня роджена вона, десятого травня. А вже дуже міцна і дуже велика лошиця. Ну все, дядька Василя ми вітаємо з покупкою. Хлопців теж вітаємо. Хай тримають, приносять їм задоволення, радість. Будемо всім дякувати, гарних переглядів. Ставте лайки, коментуйте, звичайно. До наступних відео. Всім до побачення. Ось наші власники коней. Тррр, тррр, тррр. Кароліна. Йди, Каролінка, йди. Ну не бійся, ну чого ти боїшся? Чужі всі, да? Всі чужі. Будемо спілкуватися, хлопці будуть викидати в TikTok. Кароліна, ой, баронеса вже є в Тіктоці. Продовжуємо своє відео. Андрій хоче нам показати, як він вчить баронесу, як він навчає її, як одіває в нову упряж.
Дай шнурок. Все шнурок утік.
Чуть попусти, да, шнурок, що. Нова упряж. Упряж приїхала з-за кордону.
Ну.
Зразу на новій коні. Ну, я дуже радий, що є такі хлопці молоді і тр, тр, баронес, тр, які вкладають все в те, щоб підтримувати це конярство. Тр, баронеско, тр. Вона молода, перші рази.
Але коні спокійні, адекватні. Завжди мене питають, а були запряжені, а чи можна їх ще запрягати? Звісно, можна, звісно, треба. Хто з кіньми має діло, то і запряже, і навчить, і все буде добре. Тр, тр, баронес, тр. Тр, тр, красотка, тр. Тр. Візьми, Паш, підстібни тут.
Що зробити?
Підстібни пасочка її трошки. Пан Василь подивиться відео. Ну тут, е, чесно кажучи, не можна там е, жаліти, завідувати чи ще щось. Ну, блін, я від цього балдею, звісно.
А тут як вона має бути теж підспати. Угу.
Знаєте, потримаєш коні, потримав я їх рік. Тррр, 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 тррр. Ну, чого ти зачепилася? Тр-тр-тр. Ну, стій, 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 зачепилася. Ну, фу. Чого ти, фурчиш? Дивіться, яка в неї стойка. Зачепилась возі за гачок цепом.
Де ти його?
Коли тримав рік от коні, ну, привикаєш, одне й те саме. Кається, продам, щось друге найду. От була вже місяць не в мене, <laughs> вже, кається, купив би назад. Ні, ну я б її купив би, Паша, назад. <laughs> Зараз до бахрами.
Ну, тут.
Пане Василю, вам дуже велике дякую. Ви дуже молодці, що працюєте, заробляєте кошти. У вас є такі сини, які вас підтримують, вам допомагають, ви їм, вони вам. Велика вам хвала. Кароліна, тебе теж жде таке. Бухта. Бухта, ти була в мене в шлії, ми тебе одівали в шлію, але потім ще теж можна одіти. Одів... Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Одівають як молоду на весіллі.
Пана Василя є ще коні, але коні на випасі. Що, беремо шлею на цю, на бухту?
Ну.
Берем. Ну чого, то ж зараз візьму. Я зараз візьму, Артем познімає. На, Артем. Це наш на нашильник.
Бачиш, для дітей, діти ходять спокійно зробили.
Тобто вона й була спокійна. Ти так розказуєш, що як то вона в нас била, а, а хлопців не б'є.
Ні, ну просто ти її не забрав ніколи.
Хлопців не б'є.
Ти її ніколи не забрав.
Вона у нас теж була спокійна. На баронесу, тільки глянь, як вона, блін. Вона їй до після забрала, нога. Диви. Що, зараз я візьму. Василю упряж, ну, ще на баронесу якраз, а бачите, на бухту мало. А на бахраму ту шукайте на першерона, бо на бахраму там ще раз ширша і ще раз грубша. Що, удінем?
Так.
Як то правильно?
Ще й оброй буде мала.
Потрібна вода, пасочка це. Тому, певно, треба буде розпускати точно.
Водить її гуляти сюди.
Розпускати на все.
На полудня, так.
Паш, візьми, поможи, візьми розпустити, бо цю оброй теж піде на лошицю.
Тому на лошицю не йде.
Ну, чого ж не йде? Все треба розпускати, бо це трохи-трохи більші коні. Ось вже і запряжена бухта.
Вже на пенсію.
Вже попустила. Видно, дирочок. Ага. Так, тоді поки що там собі потім десь розбереться.
Да, на, на, на тут теж. Я чуть попопускав, я знаю.
Ух ти. Тут такі ці. Як ту гриву правильно брати? На боки.
Починати віку.
Це не сюди беремо.
Ось яка красота. Клапани. Ну, упряж вся нова, вона ще не розхожена, то вона ще не прилягає так добре. Будуть хлопці запрягати, будуть вчити.
Ні, ти скинув за ту.
Ну, тут або скидає, кажу, я трошки переживаю. Я трохи сібою.
Я тобі. Ні, там вже не повинно втекти від того.
Та ні, хоча я трохи сібою казав. Кароліна, що тобі ще одіти? Тут хлопці є все. Як кажуть, до ви- від вибору до кольору, чи як там. Ось такі красиві коні. Тррр, бухта. Тррр. Ну, тут теж треба пускати все, бо ну, ми поки що так надінемо, хай там собі потім хлопці регулюють.
Тоже треба попускати так.
Приїде пан Василь, буде запрягати. Бричка готується. Тррр. Стій, стай. Тррр. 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 Тррр, кажу. Ну, ви слухай, ти знаєш. Стій. Знімаєш наш цим? Ось така пара коней. Дивіться, які красені. Яка упраж. Каролін. Іди сюди, третя стала. Іди сюди. Тррр. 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 Є, є вона, ти не бачиш через клапана її.
Вже.
Є.
Клас, да.
Все, пане Василю, глядіть, тримайте. Ми вас підтримуємо.
Тіш.
І вам дуже дякуємо за це. Тр.
Все, зап...
Тр. Тр, баранес, тр. Все нове, все не розхожене. Раз, раз, вдівали. Знову вдіваємо в друге брання. Переміряємо все, що є. Ну, висновок такий, що Все в притірочку.
Треба брати на розмір більше.
Треба брати більше. Ще одна баронеса підходить і вже на бухту мале. Так, шурочок. Правильно, Паша підстегнув бро. Окей.
Та більше мене.
Цю скидає. Вже ще візьми ту зброю, нашу цю занеси. Ось які броді, які. Це є краса.
Попускай прямо до собою.
Бухта спокійна, лошичка адекватна, з дітьми, з хлопцями дружить, ходить на пашу.
Ту і ту попускай.
В магазин, казали хлопці, з неї йде. Бачите, все збільшує. На бухту все збільшується, бо є новоолександрівські коні на хазяйстві, а от воно все одно трошки менші, і пана Василя ще робиться фаєтон чи карета, як правильно вже зробить. Обіцяв нас запрягти, вже колись приїдемо до нього, і він нас покатає. Покатає, покаже нам свою місцевість. На жаль, він зараз за кордоном. Я тільки можу представити, як йому там зараз дивитись буде сьогодні це відео і дивитись на це все. Дивіться, яка краса. Знімай, бухту. На, Андрію, на, на. То твоє. Ось запряжена бухта, яка красота. А ну ще ноги помиються. До того всього трохи вимастилася. Помиється ноги, вичиститься. Це буде. Вас підковують коні чи ні?
Так.
Підковують, так?
Так.
Да? Іди сюди, Артем, наперед, іди наперед. Що ти уривочками знімаєш? Так, нижче бери, отак знизу, під низу воно гарніше дивиться. Ось яка красота.
Дуже дивиться. Коні мають гарний окрас по-своєму. Упряж має по-своєму. Дуже гарно дивиться на коня. І ще на Кароліну треба водіти. Біжи, біжи, так зблизька познімай.
Так.
Мама їх поганяє.
Давай, Тьомича, нас зніми. Ну,
Вона до мішка блін.
зараз ми вернемося, ти напроти тебе буде. Ось такі у нас красиві коні. А?
Ванька, є.
Всім гарних переглядів, всі ставимо лайки, коментуємо. Хочу почути від вас коментарі по поводу коней.
Є. А тут є.